Доброго ранку! Сьогодні до нас їде Джессі. Більше деталей розкажу пізніше.
А поки що я розкажу про акцію, яку я провів декілька днів тому. Ось фрагмент з того відео. 10 учасникам відправлю по 100 гривень. Це дуже просто. Підписаним, коментар, 100 гривень ваші. Я мав би вибрати 10 учасників, яким відправлю по 100 гривень, але більшість людей сказали: відправ гроші на ЗСУ та бездомним тваринкам. Тому я вибрав 4 найкращих коментарі. Ось вони тут. Останній хлопчинка взагалі написав в телеграмі, що хоче зробити подарунок мамі, але мама не дала карточку, тому я попросив в нього мобільний телефон, відправив гроші йому на мобільний телефон. Ось скріншот. Також відправив 200 гривень волонтерам з Черкас, які допомагають бездомним тваринкам. Дякую вам за це. Також відправив 200 гривень знайомому другу з дитинства, якого забрали до ЗСУ. Слава Україні! І також відправив 200 гривень всім відомому черкаському журналісту, який сів не в те таксі. Ось останнє його відео.
Ох, я злий. 25 хвилин чекав своє таксі. Нарешті ось приїхала машинка. Фух, я зараз йому зроблю. Фух. Що ж ви так довго, а?
Ну і невеличкий підсумок. Дуже дякую всім, хто дивиться мене, поширює, ставить лайки та коментарі. Ваша активність допомагає мені розвивати канал, що в свою чергу допомагає допомагати іншим людям. Тому об'єднуємося і допомагаємо всім тим, хто цього потребує. Дякую.